Розмови про те, що у Бердичеві зароджується жіночий бокс, мають під собою реальне підґрунтя. Остання поїздка дівчат, вихованок секції боксу Бердичівської дитячої юнацької спортивної школи до Севастополя на чемпіонат України серед жінок, стала підтвердженням того, що Бердичівлянка Оксана Зарудняк явище не випадкове і непоодиноке. Її володарці Кубку України, призерці чемпіонату України, другому номеру у національній збірній, із часом складуть непогану компанію студентки коледжу промисловості економіки. Права Ольга Чумак і Тетяна Гердель, а також студентка Петколеджу Ольга Колісник. Двом Ольгам вдалося вибороти на чемпіонаті срібло. Тетяна Гердель і Оксана Зарудняк привезли до Бердичева бронзу. Свого часу за виховання трьох дівчат новачків взявся Віктор Ананьєв, досвідчений фахівець талановитий тренер, який до того ж є суддею міжнародної федерації любительського боксу. Про те, що взявся, не шкодує, адже відчуває у жіночого боксу непогане майбутнє. В мірі розвивається женський бокс. Пашіва всіх так как любой вид спорта, где более вроде кажется, что и мужчины занимаются этим видом спорта, но и женщины тоже. И хоккей есть на траве, и хоккей с шайбой, и, это вот, и борьба. И... То есть женщины прогрессируют во всех видах спорта. Так же самое под эдидой АИБА, Международной федерации любительского бокса, выступают и мужчины, и женщины. Ну... Я, может быть, такой инициатор, что здесь начал заниматься, так вроде рискнул женщинами, заниматься, с девушками. И они занимаются и выступают на чемпионате Украины и на Кубке Украины. Правда, мало немножко сорівнування для жінок, міжнародних турнірів, ілі турніри, всі союзни, турніри проводяться в Україні. Мало таких турнірів. Ну нічого, ми готуємося і дівчатки займаються. Займатися боксом цікаво, кажуть дівчата. У секції панують взаємні розуміння, повага і виручка. Так визнають іноді їхні милі обличчя, прикрашають синці. Так від їхнього захоплення не в особливому захваті батьки. То й що їм хочеться бути сильними і перемагати. Ользі Чумак, ось без цих якостей аж ніяк не обійтися. Я хочу связать свою будущую профессию с правоохранительными органами, а там, как сами понимаете, самозащита и самооборона нужна. Ну, думаю, что боксом пока в течение пару лет точно буду заниматься, потому что мне это нравится, и это как бы мое. Мы все занимаемся, мы, у нас как, тренировки каждый день, то есть не сочкуем все у нас. що нада, ну звісно, ми стремимося ми стрімимося к більшому, і ми думаємо, що більше результатів у нас будуть. Тому що кожен спортсмен ставить цель. І поки не виконує цю ціль, він буде стремитися і стремитися. Колись сподіваються дівчата за кількістю медалей вони нас доженуть тренера-викладача ДЮСШ і водночас свою колегу Оксану Зарудняк. Вихованка тренера Миколи Самойлова вона не лише встигає прославляти бердичів на рингах країни, а й прищеплювати вже своїм учням любов до боксу та вчить їх дотримуватись принципу, що йому колись навчали її саму – принципу трьох Т. Це труд, талант і терпіння, щоб мої ученики мали достатньо трудитися над собою, талант, який у них є, вони його повинні розвивати, і щоб у них вистачило на це все терпіння, дійти до олімпійських висот і не бросити на полпути те, чого вони вже достигли. Наши воспитанники и девочки и ребята занимаются в хорошем спортивном зале, который находится на Красной Горе по Михеевых 6. Это спортивное сооружение, которое благодаря Василию Константиновичу Мазару, который построил городской зал бокса. Зал бокса, где могут заниматься дети и показывать свое хорошее спортивное мастерство. Ну и пользуясь тем случаем, что э, я вот выступаю именно перед телевидением, я хотел бы приглашать девочек, которые хотят заниматься этим мужественным видом спорта, чтобы они приходили. В 6 часов вечера. Всегда открыт здесь зал вечером. Вечерняя группа есть. И пусть они приходят и будут записываться у меня и будут заниматься этим интересным видом спорта.